Експозиція Лозівського краєзнавчого музею «Лозівщина в роки Великої Вітчизняної війни» найкраща в області. Такий висновок зробило журі конкурсу, оголошеного серед комунальних музеїв Харківщини на початку року Харківською облдержадміністрацією і присвяченого сімдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Нам дуже приємно ця звістка. Ми активно працювали всі співробітники нашого музею, був створений план, за яким ми, за, за яким був знятий відеоролик. Дуже раді, і що наш, наша праця от, оцінили високо на такому рівні.
У створеному десятихвилинному за умовами конкурсу відеокліпі співробітники музею намагалися якомога ширше розповісти про свою роботу. А це співпраця з місцевим телебаченням, створення літературно-музичних композицій, уроки мужності тощо. Багато зусиль і часу музейники приділяють пошуковій роботі, яка проводиться ними вже більше року.
Співробітники музею, зокрема Суарес Олена, наш науковий співробітник, веде дуже, дуже велику роботу. І пошукова група як ентузіастів, членів нашого клубу історичного, який при музеї діє, вони теж ведуть по району цю роботу. Уже дуже багато прізвищ знайдено людей, бійців, які були, вважалися безвісти пропавшими, невідомими, але вони поховані на території нашого міста і району.
До Лозової не так давно приїздила одеситка, яка десятки років шукала місце поховання свого батька, загиблого під час війни. І лише завдяки працівникам Лозівського музею тільки тепер жінка дізналася, де похований її батько, та змогла відвідати його могилу. Роботу музейників високо оцінило журі конкурсу. За перше місце музею буде вручено грошову премію і диплом. Нагородження колективу відбудеться у травні у Міжнародний день музеїв. Колектив висловлює подяку всім, хто брав участь у підготовці до конкурсу, зокрема і телерадіокомпанії «Лозова» за створення відеокліпу.